І так, колеги, продовжуємо. Друга частина нашого відео, в якому я буду розповідати, що нам потрібно робити для того, щоб реалізувати наш товарний соняшник за кордон. Отже, давайте почнемо із самого початку. В першу чергу ми обираємо гібриди, які йдуть олійними. Це необхідно для того, щоб ми могли по максимуму розкрити їхній потенціал. І в даному відео я розповім три основні фактори, на які ми звертаємо увагу і будемо робити упор для того, щоб з легкістю здати наш соняшник. Ну, звичайно, ми розуміємо, що це буде тільки другий рік, коли європейські країни приймають наш соняшник, скажімо так, у середніх фермерів, не у великих агрохолдингів. Тому легко не буде. І дуже багато гострих углів, які варто ще буде пройти для того, щоб зрозуміти, як працює інший ринок. При частковому розумінні ми будемо впливати на чотири фактори. Перший фактор – це вміст амброзії в нашому соняшнику. Поясню чому. Амброзія, вона йде карантинним організмом, карантинним бур'яном. І якщо її вміст буде присутній в нашому соняшнику, неможливо буде домовитися так, як у нас на території України, що буде просто оцінка по вартості однієї тони, і ми зможемо здати цей соняшник. Ми маємо розуміти, якщо буде амброзія, то виникнуть питання. Можливо, ці питання будуть таким чином, що ми вивеземо за кордон або до кордону, на кордоні машини не пропустять і потрібно буде назад вести на вигрузку наш соняшник. Тому в більшості випадків ми висівали гібриди, які можна накривати після всходовими гербіцидами, тобто Гранстар і Євролайтнінг. Е, також у нас частина була це класичні гібриди. Якщо Гранстар і Євролайтнінг, то ми з легкістю поборолися з усіма дводольними бур'янами, які були присутні на полі, то з класичним соняшником у нас виникло питання. Спершу ми вносили ґрунтові гербіциди. В цьому році погодні умови взагалі несприятливі для роботи ґрунтових гербіцидів, було сухо, навіть при збільшенні кількості вилову води на один гектар цього виявилось недостатньо. Тому після всходів ми працювали геліантексом. По препарату, скажу, працює на сто відсотків, лободу, амброзію, особливо амброзію, яку нам потрібно було прибрати, він забрав на сто відсотків. Отже, із амброзією ми вирішили питання. Друге, на що ми робимо упор, це саме олійність нашого соняшника. Поясню чому. Ми з вами звикли, що у нас на території України, коли ми здаємо соняшник, то його приймають, дехто задає базу сорок сім відсотків, але в основному це сорок вісім відсотків. Тобто, В Європі йде інший трішки перерахунок. І якщо ми рахуємо, нам необхідно сорок вісім відсотків олійності, то там рахують, задають сорок шість відсотків, але це в сухій речовині. Якщо перерахувати на наші показники, то якраз ми отримуємо нашу постійну базу в сорок вісім відсотків. І ми маємо розуміти, щоб з легкістю здати наш урожай, олійність має бути не нижче, ніж сорок вісім відсотків. Отже, яким чином ми її добиваємося? Перше, це за допомогою добрив. Не говорю про добрива, які ми вносили під час висіву, так як тут ми працювали на загальний об'єм. Зараз піде мова про добрива, які ми вже вносили по листу, тобто мікродобрива. Коли було перше внесення, в основному це було після гербіцидного внесення, десь через днів сім-вісім, ми починали працювати добривами. Вони виконували функцію як антистресу, так і закривали потреби рослини у мікро- та макроелементах. Отже, чим ми працювали? Перше наше внесення було це комплексне добриво від виробника Van Imperen, називається Убінас, формула там двадцять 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 і мікроелементи. Воно вноситься по листу, і до даної бакової суміші ми додавали добриво на основі бору, воно називається Ярилобор. Там концентрація йде сто п'ятдесят грамів бору. Отже, вносячи даний коктейль на нашу рослину, ми розуміли, що в майбутньому ми впливаємо на нашу олійність. Чому? Тому що коли відбувається активна фаза розвитку нашого соняшника і закладання майбутнього потенціалу і якості урожаю, то нам потрібно, щоб рослина не відчувала дефіциту в якихось елементах. Так як ми листову діагностику не проводили, ми намагаємося закривати по максимуму всі необхідні кількості елементів, тому ми перше внесення зробили таким добривом. Друге наше внесення, ми його ще не проводили, от ми зараз тільки будемо працювати. Там взагалі буде у нас коктейль у цьому оприскувачі, тому що ми вже будемо працювати не тільки на збагачення нашої рослини елементами живлення, а й на її саме стовідсотково здоровий стан. Тобто ми будемо вносити фунгіциди і для профілактики також інсектициди. Чим ми будемо працювати? Як і в перший раз ми будемо працювати це добривом Убінас, додаючи ярилобор, і плюс будемо додавати двохкомпонентний фунгіцид. Поясню чому. В майбутньому передають е, дощі, але у нас зараз е, тепла погода. І ми розуміємо, що е, може бути ризик виникнення несправжньої борошнистої роси.
Окрім несправжньої борошнистої роси, яка може пошкодити нашу листову пластину, ми працюємо ще проти ряду інших хвороб. Можливо, вони і не з'являться, але для профілактики це потрібно робити. Чому? Тому що дуже часто ми з вами зіштовхувалися з тим, що коли ми виїжджаємо на поле, то бачимо, що нижні листки соняшника у нас починають відсихати. Хтось думає, що це через жарку погоду соняшник скидає листок, хтось думає, що це через хворобу. Но на практиці, коли ми вносимо фунгіциди, от навіть просто для профілактики, то ми бачимо, що нижні листки ми зберігаємо до максимально пізніх термінів. А кожен наш листок – це е, шлях е, вологи, яка буде в майбутньому дощу, це фотосинтез і це е, стан самої рослини. Якщо наша рослина буде думати, е, що як їй захиститися від прояву хвороб, що вона там скидає листки, то вона менше буде акцентувати увагу на тому, що їй потрібно високий урожай і якісний урожай. Тому друге, що буде, це внесення добрива плюс фунгіциди. Додатково з'являється зараз питання, це по шкідникам. В основному шкідники це з'являється тля, тому для того, щоб її прибрати, ми вирішили також додати інсектицид. По інсектициду будемо працювати системним препаратом, навіть удушаюче системним, називається Канонір Дуо. Тому що, як я вже говорив, там передають дощі, частина діючої речовини вона вирішить питання зараз, а імідаклоприд, який входить в систему нашого соняшника, то він буде працювати в майбутньому. І тобто ми не будемо хвилюватися, що це змиється дощем. Четвертий етап, на що ми будемо акцентувати нашу увагу, це сміттєва домішка. Чому це важливо? Якщо до цього на внутрішньому ринку, коли ми приїжджали там на елеватор, або хлопці приїжджали забирати наш урожай, починали розповідати, що є певний вміст сміттєвої домішки, і давайте там, наприклад, замість п'ятнадцяти тисяч дамо вам чотирнадцять з половиною. п'ятсот гривень ми візьмемо на те, що будемо допрацьовувати наш е, урожай. Ну, коли ми йдемо до європейських стандартів і ми будемо вивозити наш урожай це за кордон, то ми розуміємо, що насіння має бути найбільш приближене до ідеалу. І тому будемо намагатися добитися це до двох відсотків вмісту сміттєвої домішки. Е, якщо ми не будемо на це звертати увагу, то ми з вами ризикуємо, що коли наші машини приїдуть уже на вигрузку, наприклад, так, проїдуть ці тисячі кілометрів, нам скажуть, що дуже велика сміттєва домішка, ми нам такі не потрібні. Отже, значить, ми будемо працювати і на цьому. Якщо підвести підсумки, на що рекомендую вам звертати увагу?
Перше – це амброзія, друге – це олійність нашого соняшника, і третє – це сміттєва домішка. За більш детальними питаннями, для того, щоб ви також мали можливість продати ваш урожай не у нас на території України, а вивезти її за кордон, ви можете звертатися в коментарі. Там залишайте ваші питання, на які потрібно буде надати відповідь, і я думаю, наступний ролик вийде найближчим часом. Всім дякую за увагу.